Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і це нова вже серія овочів. В минулій серії наш маленький Елайджа подорослішав, він тепер toddler, і з ним буде набагато простіше нарешті. Я, в принципі, починаю майже з того самого місця, де закінчилась минула серія, тільки-но закінчилось день народження, і вони усі відпочивають. Тож давайте трошечки прискоримось і перейдемо вже до дня, коли вони прокинуться. Кейсі в мене прокинулася першою і пішла готувати всім сніданок. В принципі, я хочу сказати, що Брок теж виспався. Тож, Брок, ти можеш прокинутись і піти помитись. В нас нарешті весна, і так як я передала майже усі свої овочі і все-все-все, що можна посадити Кейсі, то вона зараз буде займатися садівництвом. Так як Броку, в принципі, не потрібно закривати садівництво. Він в минулій серії закрив оцей cross-kitchen, і йому треба дозакрити малювання і гончарство. Ну і, звісно, фітнес прокачати. Маленький Елайджа також у мене виспався. Давай ти підеш. А що? А, це ти прибираєш. Покупаєш Елайджу, будь ласка. І я поки що виставлю усі рослинки, котрі нам треба посадити. Я виклала купу всього, що тут є, навіть поставила клумбу, щоб Кейсі можна було ще й на клумбі щось садити. І вона зараз потрошечку садить усі ці овочі. Так, Кейсі тепер любить садівництво, так, чудово. Це класно. Так, я трошечки розширила їх тут територію. <laughs> Поставила усі квіточки тут, тут усе, що можна, з чого можна готувати. Це наш плід дракона росте. І поставила оцю штучку, щоб Брок міг мріяти про спорт і таким чином його собі прокачувати. Ну і, в принципі, можна пограти. Не знаю, як у нього це вийде. Ти встав у квітки! Засранець. Ходить по квітам. Я думаю, якби Кейсі це побачила, вона б його посварила. Тому посваріть його у коментарях. Попривчай Елайджу до горщика, я хочу, щоб він прокачався нормально, можливо, навіть на максимум. Він якраз хоче в туалет. Клас. Я дуже вчасно взяла це.
А Брок тим часом глазурує свою підставку тут для торту, котру він зробив. Ставимо. І сів робити ще одну, тому що я йому таким чином прокачую гончарство. Брок такий молодчинка, робить ще одну підставочку для торта. Ми завтра будемо відкривати наш бізнес, щоб підняти його, тому що ми досі на третьому рівні, а нам треба п'ятий. Дуже треба. Тим часом маленький Елайджа складає кубики, прокачує собі моторику майбутню. Він така класна дитина, я прям буду впевнена в цьому. Шкода, що його доведеться одягнути в костюм баклажана і постійно в ньому ходити. Брок досяг своєї цілі, і тепер він у гарній фізичній формі, він молодчинка. Хоча я не знаю, коли він встиг, він навіть нічого не прокачав собі, не підняв жодного рівня. А Кейсі, до речі, також там повинна була піти на пробіжку, але вона нікуди не пішла. Жінко, чого ти? А що в тебе була за ціль? А, ми її вже виконали навіть. Ну, в принципі, не мріями єдиними, але Брок підняв собі все-таки фітнес до 7 рівня. Тепер я хочу, щоб він підняв кераміку до 5-го. Підемо глазурувати свою підставочку таку. І зробимо ще щось. Давайте оцей горщик для рослин поставимо, зробимо і отут посадимо рослинки, Кейсі потім посадить. Так, сьогодні в нас прем'єра телешоу, тому вставай. Іди, будь ласка, подиви прем'єру і потім підеш у душ, бо тобі на роботу через 3 години. Я не знаю, вона не підніме собі наступний рівень, але я їй не буду брати, щоб вона наполегливо працювала, мені це не треба. В принципі, оце 4-го рівня мені більш ніж достатньо, щоб вона була. Елайджа, що з тобою? Іди, досить форми гратися, іди ще ляльками пограйся. Бідний Елайджа вже втомлений, хоче спати, але я його заставляю ходити, розмовляти, ну, коротше, робити усе, щоб він прокачувався швидше. Брок, звісно, теж вже стомлений, але нічого страшного, ми відкриємо бізнес, він зараз поснідає, подивиться прем'єру сезону, і ми відкриємось, щоб прокачати наш бізнес. Він все ніяк не дійде до 4-го рівня, хоча тут залишилось зовсім-зовсім трошки. Так, давай ми відкриємось. Де люди? Слухайте, а у мене ж тут стояла дошка для проведення лекцій. А де вона ділась? Цікаво. Якась фігня, помилка виклику скрипту. Якого скрипту? Про що ви?
Прикольно. Дякую їй за те, що у нас так багато багів. Що, ну тоді давайте я отут приберу оце ось, щоб він не читав лекції. У мене немає дошки. Дякувати їй, щось з нею сталося, і тепер вона не працює, на жаль. Іди тоді привітайся з оцією жіночкою, Сильвією Саркл. Завтра день закоханих. Це треба буде 100% відсвяткувати разом з Кейсі. Можливо, вона навіть візьме відпустку, і разом з Броком вони поїдуть кудись на один день. Я поки що, поки у мене немає можливості поставити оцю штучку, то я для того, щоб вони читали лекції, я поставила хоча б, щоб продавалися якісь картини у нас. І я не розумію, чого він оце ось такий романтичний. О! Я перелякалася! Ти нащо це зробив? Слухайте, у мене тут такі прикольні картини виходять в одному такому стилі, типу, продаються, і вона щось ще таке малює. О, клас! Я хочу сказати, що оцьому проблемному клієнті точно не подобається Святий Миколай. Скоріш за все, він якусь погану іграшку йому приніс. Ну, в принципі, вже 8 годин, то давайте ми будемо закриватися. У нас дуже мало квитків в цей раз купили, але хоча б ми щось продали. І Брок не дійшов до свого ліжечка, він знесилено впав. Ляже спати потім. Боже, ти знову на нас вкрашилась у нас. У тебе є чоловік. Давай ми залишимось просто друзями. У нас є дружина. Ну, про що ти? Елайджа, вставай, йди поїж, поки там тут не спортилось. Він дуже голодний, дуже. Кейсі повернулася з роботи дуже напруженою. Хо-хо, вона теж не встигне дійти, вона виснажена дуже. Вона зараз впаде. Бідний Елайджа, залишений сам на себе, грається, поки батьки сплять отам. Хоча, з іншої сторони, може йому і прикольно це. Ніхто його не чіпає, може грати скільки йому завгодно. Боже, їй на роботу аж через 3 доби. Оце точно, що ми можемо на 3 доби поїхати кудись у відпустку. Але Елайджа, в принципі, 4 дні до дорослішання. Він у мене більш-менш прокачаний, все на 3-му рівні, тому я можу без сумнівів їхати кудись на 3 дні цими двома у відпустку, а Елайджу віддати у садочок.
Хоча це якось буде несправедливо по відношенню до Елайджі. Давайте це буде сімейна відпустка. Вони сім'єю поїдуть кудись. Я хочу, щоб Брок ще відкрився один день, щоб він щось попродавав у себе там у бізнесі, у його. Іди, будь ласка, отут розхваляй свої овочеві грядки. Ми сьогодні попрацюємо трошечки більше, тому що наступні 2 дні ми будемо у відпустці і бізнес не буде працювати. Збери весь врожай. У нас день закоханих! Ми якраз зібрали троянду, давай ми подаруємо її Броку. У нас трохи дорого, але сьогодні нам треба, щоб це було дорого, тому що, нам треба гроші на відпустку. Люди, зрозумійте мене. Так, в принципі, вже ми нормально так працювали. 11 годин. У нас було 17 клієнтів, що дуже-дуже круто. Ми багато продавали, 4 тисячі заробили, тож на ці 4 тисячі ми можемо їхати кудись у відпустку. Кейсі. Так, розминатися, ні. Вставай. Іди, будь ласка, покупай Елайджу. Так. Елайджа, правда, трошечки голодний, але нічого страшного, ти його спочатку помий. А потім ми візьмемо відпустку з Елайджою і, звісно, з Броком. Так, я трохи переробила Сулані, підготувавши її до нашої відпустки. По-перше, я поставила інший бар тут. Отут у мене басейн величезний. Це ресторан. Оце ділянка, на котру ми поїдемо. І отут у мене великий community space, центр відпочинку. Подивимось, що там, я їх ще не дивилася, жодну цю діляночку. Єдине, що зайшла сюди і зробила, щоб там було дитяче ліжечко. Ми приїхали, отут така ось кімнатка Елайджі. Тут тільки дитяча, а доросла кімната на другому поверсі. І тут ще є комп'ютер, тут можна щось поробити з дерева. От така ось кімнатка. Це будиночок з галереї. Тут також можна помалювати, що добре. І ось такий ось крутий задній дворик. Якщо чесно, я не впевнена, як ось тут вони будуть сидіти. Так, Брок, ти сходив в туалет. Іди, будь ласка, запроси свою дружину на побачення. Романтичне побачення. Це буде захід без цілей, я не хочу їх виконувати. Хоча, давайте вони поїдуть в бар. Вони не дуже хочуть їсти, і без дитини, мені здається, логічніше було б поїхати у бар. А ми підемо і замовимо напій.
Для нас і для нашої любої дружини оцей полуничний нектар. А чого ви всі тут танцюєте? Якось нелогічно, що ви тут зайшли. Знаєте, чого тут у цьому барі, мені здається, не вистачає? Він досить прикольний, але от за цими столиками було б класно, якби стояли оці штучки з бульбашками. І от потім ви сядете отут і будете спілкуватись. О, давайте ви поспоглядаєте зорі. Вони тут дуже гарні, я думаю. На Сулані. Кейсі подобається флірт. Клас. Звісно, їй подобається флірт. Давай ми якийсь жарт. Ти хочеш в туалет, іди сходи. А Брок чемно тебе сяде, почекає десь. Блін, така класна взаємодія оця, котра прийшла. Хоча інколи, коли тільки вона з'явилася, дуже тупила, вони постійно всі сідали і дивились на зорі. Зараз я помітила, що не так часто вже сідають дивитись на зорі. Це добре. До речі, отут є така штучка, такий закритий куточок. Давайте ви поплаваєте. Це, здається, це голяка, щоб вони поплавали. <gasps> Так, вони голяка пішли плавати! Ура! <laughs> Тільки треба було роздягнутися, коли ви дійшли. Ви не думали про це, а не бігти через увесь бар голяка. Кейсі дізналася трохи більше про Брока, і тепер він її дуже приваблює. Клас. До цього, типу, він тебе не приваблював. Похлюпайся. Kiss in water. А куди ти поплила? А це гарно. Якби ж ще не ці квадратики, тому що вони, типу, голі. Досить плавати. Виходьте. Виходьте з води, одягайтесь, будь ласка. Йдіть отам поспілкуйтесь, сядьте. Подалі від усіх. У них якийсь сентимент. Ви такі, такі гарні, такі молодці. Так, пройшло успішно наше свято і, в принципі, побачення закінчилось, тому можна повертатись додому. Брок вже першим ділом. Вони вже хочуть їсти, спати. Для сім'ї приготуєш обід. Брок, а ти вже малюєш. Коли ти встиг? Елайджа, ти пішов гратися. Давай, йди грайся. Тут немає кубиків, на жаль. І планшетика в нього немає, тому він може тільки гратися в ляльки і розмовляти з єдинорожком. Ну, я б, звісно, подумала, що, можливо, його надихнула Сулані на картину і побачення, яке було у них з Кейсі, але він малює якусь фігню.
В тому сенсі, що щось не дуже надихаюче там вимальовується у цій картині. Якась страшна картинка. Якийсь чоловік. Брок та наша Кейсі прокинулися, і зараз, я думаю, що ми усі разом поїдемо до басейну, котрий я поставила разом з малечою, з Елайджою. Я сподіваюся, що там будуть чим йому зайнятися. Зараз тільки Кейсі поприбирає все це і щось з'їсть, якийсь йогурт, бо вона дуже голодна. Так, ну, в принципі, досить непоганий такий басейн. Давай ми сюди відправити у басейн Елайджу. Досить гарний, мені подобається ця штучка. Дивіться, яка крута зроблено. Тут є по типу пісочниця для діток, щоб вони могли пограти. Є де дорослим посидіти. Де ти пішли? Щоб не треба ліпити з глини. Де ти її взагалі взяв? Де отут розслабся? Є кухонька, така невеличка з грилем. Ну, звісно, туалет. О, можна щось купити, йди купи. Що ви просто так поїдете? Ні. А потім можеш піти плавати по колу. Так, Брок щось собі хоче купити. А що саме? Давайте це ж можна посадити, правильно? Спробуємо. Ананас можна посадити. Ні, ну в принципі можна купити катер і поплавати на ньому, але ми поїдемо на пляж і там поплаваємо. А Кейсі грається з малим. Ідіть разом побудуйте скульптуру з піску. Мені здається, йому дуже подобається тут. Мені дуже подобається оця штучка, що можна з пісочку робити щось дуже кльове. Брок, а ти не хочеш до них приєднатися? Кейсі стала сім'янинкою. Окей. Так прикольно, всі сидять, спілкуються. Вже зараз 9 вечора, але тут доволі тепло, тому можна продовжувати відпочивати. Брок, ти можеш піти щось посмажити на грилі для усієї своєї родини. Давай курячий шашличок зробиш. А Кейсі тим часом пішла плавати. Я думаю, що зараз Брок приготує їсти, вони всі разом поїдять і, в принципі, будуть відправлятися додому. І, будь ласочка, візьміть усю порцію з собою. З собою, кажу, зараз їсти, не з собою. Іди ще полежи на спині, поки дитина буде їсти, а ти можеш сходити в душ. Я бачила тут душ.
Ну все, прийми душ, поки Елайджа поїсть. О, він сюди спускається. Який молодець. Як на мене, то це прям ідеальна така відпустка. Брок собі лежить на водичці, відпочиває. До речі, я тільки помітила, що там під водою є корали. Це типу не басейн, а якийсь кораловий риф. Кейсі самостійно поцілувала свого чоловіка. Ідіть вуфукатись. Вуфукатись. Ви у водоспаді підете ж, да? Так. Вони кудись попливли. Так, питання, куди ви йдете? Бідний Елайджа. За чим ти пішов спостерігати, Елайджа? Не треба за батьками спостерігати. Де він взагалі? А, ось. Так, Елайджа повернувся з нашого садочка, його тримає Кейсі. Кейсі, ти можеш піти на риболовлю. А Елайджа пішов пограти, теж правильно. Брок, не телевізор дивитись, у тебе тут є недомальована картина і можеш лягти спати. Брок завершив малювати шедевр. Його треба забрати з собою, бо це наш шедевр. Покладеш його. Елайджа у мене прокачав уяву на максимум, йому зовсім трошечки ще залишилось спілкування прокачати на максимум. Це прям дуже добре. От, сьогодні останній день, коли вони у відпустці, вони зараз всі повідсипаються. Брок вже прокинувся, зараз трошечки Кейсі поспить, і ми поїдемо у ресторан або у той ком'юніті-центр. Брок, поки ти прокинувся, ти можеш або поплавати на каное. Як тобі ідея? Брок катається на каное. Він прикольно. Поки всі відпочивають. Він вирішив, що саме час. Тут так гарно, я не можу на цьому Сулані. Дуже гарно. Обожнюю Сулані. Кейсі більш-менш виспалась, зараз 11 дня. Елайджа пішов у дитячий садочок. Він, на жаль, з нами не пішов до ресторану, але Кейсі і Брок у ресторанчику. Давайте ви оцей ось столик замовите. Брок такий молодець, одразу першим ділом пішов мити руки, хоча і пішов на кухню чомусь. Ти замовиш для столика. Тобі треба обговорити страх стосунків. Давай обговоримо. Гарячий дим. Беріть обидва. Лосось візьме Кейсі собі. Брок, давай ти спробуєш оце тріо рібл.
Oh, Sigluna. Ushib, Samaspa Barove Plar?
Він замовив. Вони, до речі, сидять у ресторані, котрий біля вулкану. І тут вулканічна активність. Я сподіваюся, що на нас нічого не впаде. Нам вже принесли, так швидко принесли їжу.
Way Borba.
Стоп, не їж тільки, будь ласка, їм обом сподобалась їжа. Давай ти зробиш фотографію, потім поїсиш і навчишся це готувати. І ти також, будь ласка, а ти не можеш фотку, да, зробити? Шкода. Їм обом сподобалась їжа. Ось, фотографія експериментальної їжі. Ви знаєте, я не зробила їм жодних фотографій. Можливо, ти потім, Брок, зробиш селфі з дружиною. Через 4 години ми вже поїдемо додому. Він забрав нашу їжу. Кейсі дуже швидко з'їла. Схоже на мене, я теж швидко з'їдаю все, а потім сиджу. Куди ви, цікаво, пішли зробити? Тільки не в туалет! Ні, ні, ні! <laughs> Ну, треба ж було біля води десь зробити. Давайте ви підете сюди до вулкану. Запропоную Броку зробити селфі. Сфотографуйтесь з Броком, будь ласка, на фоні вулкану. Майже на фоні вулкану. Їжджайте додому, щоб дитину з садочка повернути. У нас закінчилась відпустка. І вони знову повернулися до себе на діляночку у Брінтл-Бей. Тут знову ж таки дощить, як завжди, що в нас там є, щось навіть є поїсти. Іди візьми порцію. До речі, <laughs> Елайджа вкрав іграшку. І на цьому я, в принципі, буду завершувати цю серію. Мої сіми повернулися з дуже прикольної, мені здається, відпустки. Вони дуже багато всього подивилися та багато де були. Вони вже лягають спати, тому що всі дуже стомлені. Елайджі скоро дорослішати. Він же через 2 дні буде у мене дитиною, і це дуже-дуже круто, тому в наступній серії нас буде чекати день народження. Кейсі ще 11 днів до дорослішання, а Мироку 43. І він тільки тоді буде стареньким, він тільки став дорослим. А Кейсі вже досить скоро буде старенькою. А на цьому все. Я також за нагоди хочу подякувати своїм спонсорочкам, котрі підтримують мене на Патреоні. Дуже дякую вам, мені дуже важлива та дуже приємна ваша підтримка. І хочу зазначити, що для спонсорок ці серії виходять на тиждень раніше. Тож приєднуйтесь, якщо ви також хочете отримувати трошечки більше контенту від мене та і раніше все це. Посилання будуть в описі під відео. Ще раз дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте лайк та напишіть мені якийсь коментар, мені буде приємно. <laughs> І бувайте до наступних зустрічей!